Ми вшановуємо пам'ять героїв минулого, пам'ять сьогодення. І сьогоднішнє свято воно нам нагадує про тяглість поколінь. В тридцять дев'ятому році е, українці боронили свою незалежність тут на Красному полі. Зараз їхні нащадки боронять незалежність на фронті е, на Сході проти неспровокованої московської агресії. Е, парк подобається, добре, але є така думка. Дивіться, ми приходимо, ми подивилися, але нам треба думати про наступні покоління, які будуть рости, які будуть це розуміти і переймати цю пам'ять. Це відкритий меморіальний парк. Пропонуємо його розширити, доповнити. Як ви відноситеся до цієї ініціативи? Може, ближче підійдете, кілька слів буквально. Є думка така, щоб зробити інсталяції з одного боку, інсталяції з пам'яті січовиків Карпатської України, так? тридцять восьмий — тридцять дев'ятий роки. Тобто фотографії, уніформа, макети зброї, так, щоб сюди могли прийти наші діти, побачити, що справді були такі герої, які віддали своє життя за Україну. Але ми маємо на даний момент продовження цих традицій. Зараз ця війна, крім всіх негативних моментів, вона нас об'єднала. Зараз сучасні герої е, е, війни воюють. Тут багато знаходиться побратимів, які е, пішли добровольцями і, відповідно, стримали перший натиск ворога. І е, зараз на фронтах воюють кілька підрозділів Карпатської Січі. Тоді на захист Карпатської України стала Карпатська Січ. І зараз е, на захисті нашої держави стоїть Карпатська Січ. І якщо е, є формування добровольчої Карпатська Січ, але незалежно від цього, всі, хто захищають, у всіх підрозділах, це все герої. І якщо з другого боку зробити інсталяції сучасних героїв е, війни, сучасних карпатських січовиків і всіх інших, хто віддав своє життя за Україну. І коли наші діти, коли всі, хто прийде на цей парк, вони побачать, ось дивіться, тяглість поколінь. Це захисники минулого століття, це герої війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Ми не знаємо, скільки війна це продовжиться. От як ви відноситеся до цієї е, пропозиції, чи, чи, чи це на часі? Так, щоб е, думка така, розумієте, щоб е, діти прийшли і побачили, діти, гості, іноземні делегації, хто се прийде, щоб вони могли наочно побачити, що е, наша держава, вона не е, Україна, вона не просто е, створена в дев'яностому році, вона це відновлення тої державності, е, тої державності, яка була проголошена у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, тої державності, яка була проголошена у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Мова пойде про громадську ініціативу. Якщо є якісь думки, будь ласка, скажіть. Чи, чи слушно це, чи на часі, тому що зараз ми будемо цю ідею просувати. Я закликаю всіх ветеранів, які є, підтримати. Будемо вас запрошувати, долучатися і, відповідно, висвітлювати цю ініціативу.
Шановне товариство, я вважаю, що ідея слушна і потрібна, і потрібно її втілювати в життя. І якщо ми це не будемо просувати, то крім нас ніхто цього робити не буде. Тому ми повинні цю ідею втілити в життя, і нехай, як сказав мій побратим, по ліву і по праву сторону ми бачимо сьогоднішнє покоління і попереднє наше покоління. Я коротко ще хочу сказати коротку промову, чому ми тут сьогодні зібралися. І зачитаю дещо. Ну, спочатку скажу: слава Україні!
Героям слава!
Слава Карпатській Україні, вічна слава січовим стрільцям, вічна слава героям України, які сьогодні боронять нашу славну Україну. Сьогодні ми зібрались разом, щоб тут, на Червонім полі, вшанувати пам'ять загиблих карпатських січових стрільців та місцевого населення, яке разом з ними протистояло угорській армії. Всі ми знаємо, п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місті Хуст під час засідання першого сойму під головуванням президента Карпатської України Августина Волошина відбулася історична подія, було проголошено повну самостійність Карпатської України. Одразу після проголошення самостійності Карпатської України війська Угорщини за підтримки фашистської Германії вторглись в Карпатську Україну. При перетині річки Тиса армія Угорщини почала зазнавати перших бойових втрат, тому що